Бруно Гама, ще один герой цього поєдинку, який забив три м'ячі. Ну, в мене, ну, я ж кажу, в мене таке враження, що ну, по цьому поєдинку Бруно Гама можна продавати будь-який чемпіонат. Будь-яку команду, будь-який чемпіонат. Настільки легко він себе почував. Ми вже розібрали, що все-таки, напевно, десь футболісти-металісти дозволили йому більше так зіграти, що, ну, швидше за все з нього було зроблено. Знаєте, якби.
Нет, ну не уменьшая достоинств Гамы. Все-таки футболист качественный очень, футболист со своими, как бы со своей изюминкой, и он в этой игре очень хорошо использовал свои сильные стороны.
Давайте послухаємо, що говорив він після гри, і після цього ще кілька слів поговоримо про це.
Não quero entrar por aí.
Я не хотів би обговорювати тренерів, але насправді так, Маркевич довіряє мені більше, ніж попередній наставник.
Aquilo que aconteceu é que este mister confiou em mim, comecei a ter mais oportunidade de jogar e as coisas foram correndo bem e quando podes jogar mais, tens mais probabilidade das coisas correrem bem, de mostrar e também isso, claro que há sempre um período de adaptação, é uma diferença bastante grande de país, que eu não estava habituado e tudo leva o seu tempo.
Відповідно, коли ти маєш більше ігрового часу, можеш про себе заявити. Тому не скажу, що при Рамосі я не міг добре грати. Питання лише в тому, що Маркевич має до мене довіру. Будь-який період адаптації займає певний час. Звичайно, і мені потрібно було звикнути до України. Однак не варто дивитися назад і це обговорювати. Важливим наразі є майбутнє і робота над собою. І я не вважаю себе гравцем основного складу.
Agora não vou pensar nisso, agora vou pensar no presente, que as coisas estão a correr bem, mas tenho que continuar a trabalhar todos os dias para continuar.
Я лише один із тих футболістів, які мають право доводити своє місце в старті, насамперед на тренуваннях, а під час ігор тим паче. Поки що це вдається.
Não, é claro que é sempre um jogo bom de se jogar, que contra uma equipa com um nome que toda a gente conhece e nós vamos tentar desfrutar desse jogo e jogando em casa vamos tentar o melhor resultado possível e para nós é vencer, respeitando o adversário, sabendo que é um jogo extremamente difícil contra uma grande equipa.
Ми розуміємо, проти кого маємо грати у Лізі Європи. Інтер – це команда із неабияким ім'ям. Нам потрібно з ними грати, намагатися перемогти. Звичайно, це буде зробити непросто, але реально. Головне – реалізувати моменти так само, як це ми робимо у матчах чемпіонату України.